Друзі, я вас вітаю на своєму каналі «Щоденник мого життя». Звуть мене Валентина, проживаю я на Полтавщині, Україна. Друзі, заходьте до мене в гості, підписуйтеся. А зараз я буду готувати сніданок. Для чого я відкрила свій канал в свої роки, я вам говорила. Готуємо, дівчатки, сніданок. А кожен понеділок я буду, я думаю, що кожен понеділок я буду ставати на віса і будемо дивитись, як моя вага, будемо говорити, зменшується. Ну, подивимось. Просто я хочу більш-менш правильне харчування. Друзі, поставила сковорідку, збила два яєчка. Сковорідка без кришки, я, як завжди, щось забуду знайти. Візьмемо цю. Не обессудьте. Так. І будемо ложити лаваш. Тут у мене ще один остався, там ще є лаваші. Ну, тут трошки він і трошки над... надломлений, ну нічого, пройде нам. Нам пройде. Так, друзі, роблю так лавашик, я ложу. Друзі, я готую їсти без перчаток. У мене руки, я їх мию сто дванадцять разів. Так. Так, друзі, додаємо сюди. Добавляємо колбаси. Це в мене лікарська. Добавляємо сиру сюди. Я бува натираю, а це я тоненькими кусочками. Так.
Так, зараз сир трішки в нас розплавиться. Сьогодні, друзі, у нас на дворі тепло, весна по нове начало. десять градусів тепло сьогодні. Ну, так як я говорила вам, що я розмовляю з суржиком, я то буду старатися на українській. Дівчатки, мене ж все одно розумієте, як я розмовляю. Так, добренько. А тепер ми оце, хай поки там, оце ми цей лавашик отак згорнемо. Товстенький, дівчатки, вийшов. Тут такий на перекус хватить, бо як, якщо цілий я схрумаю, то як же на віса в понеділок? Так, дорогеньке. Так, і оце виключаю. І оце в мене, дівчатки, буде такий сніданок. Ну, я половину його буду їсти. Я чесно кажу. Я не, од... не обманщик. Так. Оце я половину його розріжу. І ще буде, дівчатки, кофе. Тут я вже насипала, ще налью ось. Дівчатка, оце мій сніданок сьогодні. Лавашик, яєчка, сир, ковбаса і кофе. Я не буду показувати обід, що я буду їсти. Більше всього, що буду холодець. Там в мене холодець є курячий, він м'ясо не жирне. А я зараз поснідаю і піду, і заразом прогуляюся, і піду в магазин.
Друзі, вийшла з магазину. Покажу щас вам, покажу вам трошки свого краєвиду. Не знаю, як вийде ще. Ще дуже чесно неопитна знімати, ну трішки покажу. Слоненок який красивий. Там у нас школа. Це стара школа колись була. Мені дуже незручно, несу сумку.
Друзі, я вже вдома. Поки дійшла, аж розчервонілася. Друзі, я вам буду говорити до побачення. Я вам бажаю всього найкращого, а головне здоров'я і миру. Заходьте, підписуйтесь, будемо дружити.